Вітаю вас у новому відео. Збираюся за донечкою в садочок. Вона вже у нас залишається до обіда, вже сьогодні мала обідати. І сподіваюся, їй це дуже сильно <laughs> сподобалося. Хочу вам показати новий образ, а ви підкажіть, як вам, бо мені достатньо незвично. Так як я не дуже високого зросту, і мені здається, що ось такі штани на мені достатньо смішно, начебто як вовк з «Ну, погоді». Але на інших дівчатках мені дуже сильно подобається. Ану, підкажіть, як ви думаєте, як мені в таких штанцях? Бо почуваю себе дуже цікаво, дуже незвично, якщо чесно. Але піду зараз взую кросівки і піду за донечкою в таких штанах, як вовк з «Ну, погоді». Таких от. <laughs> Піду за донечкою в садочок. І в такій рубашці, бо в нас трішки прохолодно, але е, парко. Парко, але вітерець подуває такий прохолодний, тому в мене така легенька, легесенька рубашечка. Ось так зібралася і вирушаю. Ну, якщо під каблучки, то мені здається, було би е, симпатичніше навіть, але е, в каблуках я не піду зараз по донечку в садочок, так що взуваю кросівки і теж, думаю, будуть нормально. Дивіться, яка красуня йде. <laughs> З чим це ти йдеш?
Булочкою.
З булочкою? Любиш булочки?
Да.
Смачні, да?
Да.
Там коло садочка є пекарня, тому без булочки ніяк. Садочку.
Удобно.
Все добре, подобається?
Да.
Там щось їсти дають?
М, кашку.
Кашку давали.
Еще морковку.
І ще морковку давали?
Да.
Що було смачне?
Да.
Все було смачне?
Да.
Каша і морковка була смачна? А що тобі найбільше в садочку подобається?
Суп.
Суп?
Да.
Давали теж суп?
Да.
А гуляти ви ходили?
Да.
Куди ходили?
На вулицю.
Як? Ого! Ого, яка булка! <laughs> Оце то апетит. Ти, певно, що якийсь голодушек. <laughs> Голодушек. Прийшли ми з донечкою додому, обійшли поки всі магазини, поки купили все, що потрібно. Це майонез, масло, хліб, йогурти взяла дітям такий. Ростик зранку навчився снідати, то він з'їдає або йогурт, або якогось бутербродика, колбаску таку взяла.
Мої діти їдять масло, колбаску і е, хліб, це такий у них може бути бутерброд. Взяла ось такого, що там у мене, три гострих перчика. Не хочу торкатися на нього руками, бо боюсь, що потім буде мені десь я затру і будуть мені пекти отак от. Такі. Сподіваюсь, він гострий, бо якогось разу купила перець, він був, мав бути гострий, але був не гострий. Сметану. Ну і два кілограма таких перчиків. І скажу вам, що вони такі товстошкірі, товсті такі. Буду варити лечо. І ще хочу соус гострий, там такий піддивилася, теж буду зараз його готувати. Тільки перед тим буду пити каву, ну і донечка спати, а я наводити лад на кухні, бо в кухні е, у мене щось з порядком не дуже. Так що приступаю і покажу вам зараз гарну, чисту кухню. Тільки після того, як донечка вже поспить, а я тут як бджілка, пш-пш-пш-пш-пш-пш, і ще прання. Ще прання, як завжди, чекає. Приступаю до справ. Тільки нещодавно перебирали, мили вікна. Подивіться, що робиться у мене на балконі. Те ж саме на вазонах, те ж саме на вікні. Це все завдяки ось цій прекрасній дорозі під вікном, яка мене дуже сильно прям тішить і гріє. Коли ми купували квартиру в цьому будинку, ось цього не було взагалі будинку, там було поле. І було видно інші будинки, а ось цього будинка не було, такої дороги тут теж не було, тому <laughs> це такий був пізній подарунок, коли купили квартиру. Тому сьогодні чекає мене знову зараз прибирання. Тільки донечку вкладу спадки і, і навожу мурафет, бо вже і листя впало, осінь настала, листя впало, потрібно прибирати знову таки на балконі. Ой, на балконі, на підвіконні, бо прям не можу дивитися, це ж ця вся пилюка ще й у нас і в квартирі. По дуже хорошому потрібно би було ще по попрати ось цю тюль, але я не знаю, чи я хочу сьогодні це робити. Певно, що це буде якимось іншим разочком. Ну, що я вам скажу? Не кажи гоп, поки не перескочив. Оце точно сьогодні про мене. Це точно про мою сьогоднішню ситуацію. Я ложила донечку, вкладала спати, ми з нею лягали спати, і вона спала дуже так чуйно і дуже поверхнево. І я тільки хочу вставати. Мама! Йду назад. Тільки почала прибирати. Мама! Думаю, та що таке? Щось? Вона дуже поверхнево спала і мене не відпускала.
Ой.
Е, і, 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 оце. Е, і я, понятне діло, нічого не зробила толком. То я так в кімнаті там дещо попідкидала, і те, і то це не вважається за роботу. З того, що я хотіла сьогодні на... З того, що я хотіла сьогодні зробити, нічого такого не вийшло в мене зробити, тому якось так. Іду в швидкому режимі, хотіла і банки намити, і лечо почати варити, паралельно прибирати. Ага, хотіла. Мало що я хотіла, правда? Правда. Так що буду займатися тоді я саме зараз. Блін, і в холодильнику пора прибрати, навести лад. Буду робити це. А що ж робити? Чотири години потрібно щось робити. Все ж таки взялась я за приготування цього свого лечо. Я рецепт залишу в описі під цим відео, кому буде цікаво, бо повний рецепт буде у відео шортс. Е, можу вам розповісти, що потрібно два кілограми помідор, один кілограм перцю. У мене, до речі, дуже класний такий жирний перець. Варити потрібно півтори години, додати одну столову ложку цукру і дві столових ложки солі. Варити це все разом півтори години, за десять хвилин до закінчення півтори години додати чеснику так багатенько і все в стерилізовані банки та й під ковдру. Все, це ось все лечо. Ну, а син тим часом вибирає насіння з цього перцю, бо воно таке велике, жирний такий він м'ясистий, можна сказати, перчик. Хочу зберегти насіння, можливо, щось та й виросте. В минулому році так робила і посходили перчики. Тим часом я побігла в магазин, бо діти хочуть готувати бургери, насувається дощ, і на вулиці така приємна прохолода. Нарешті, нарешті. А ви поки що підгляньте за тим, як діти готують. Ти поки інші готуй, цього відкладай в сторону на тарілку, а готуй поки що інші. Ангеліні дай свого бургера. На, це буде твій, ти його помазай сметанкою. Покажи їй де низ, а де верх, отак. Нехай складає.
Отут треба помастити. Давай поможу.
Що це ви таке робите?
Вирі.
Просто огірки можна і не робити, бо ми ж зараз моркву туди поставимо, то буде теж нормально.
А, то, Майка, что?
Ти не хочеш моркву?
Не что?
Не гостру?
Не.
А вас в садочку яку давали, гостру чи не гостру?
Там а, не госту.
Чи там, чи там не давали морковку?
Сколько давали?
Я тоже.
То що я тобі таке роблю, да? Ти отакий хочеш?
Да, не багато.
Е, Сиру так само.
Да. Не, не багато, багато. Мій ботик. Ти мій ботик перший.
<laughs> Стоп.
Ні, не кису смерки.
Так. Дальше що, ще помстити сметанкою?
Ні, хватить їй, щоб не вилазило в неї.
Ну, добре. М.
Накиваємо кишечкою.
Да. Ангеліні можеш трошки розтопити в мікроволновці, вона може їсти, бо вона,
Все. Отакий.
Угу.
вона ж не буде мало.
Я любила.
Все, тепер чекаємо хвилинку.
Ну, я думаю, що він буде гарячий, чи буде чекати, поки холодно.
Та-да.
Йостик. А вот мій.
Це я мамі роблю.
А.
Так.
Иди, Бодик.
Угу.
Иди, Бодик. Мам, тобі я веселий, Бодик.
Ой, Влад, ще тату не дай робить.
Добре. Я кажу ручечку. Тобі татові.
Так.
Бульки. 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 Що я зроби татові? Я зроби татові.
Угу.
І що зроби?
Чекай. О.
Ну, течеть, Йостик. Йостик, течеть. Йостик.
Ой. Ой-ой-ой. Все, тепер чекай, поки остигне. Він ще гарячий.
Добре. Хорошо. Я кажу сосиску. <coughs> Вкусно, Йостик. Вкусно. Вкусно, Йостик.
Тільки гаряче. Я ще вона не їла гарячого.
Тікаєш?
Це то правда.
Я мені принес Бодик. Я, я йому показала. Лежуть.
А, це для тебе.
Ого, дякую.
Шке, почуй.
Мам, я тобі сердечко намалював.
Покажи. А я тобі теж.
Давайте. Мам, я всім ложу по чотири ломтика ковбаски.
Угу.
Ой.
Що там? Падає?
Одна, дві ковбаски. <laughs> Дві надгрижені ковбаски.
Залишилося?
Да.
Кому не хватає?
Татові?
Ну, то ти поділи, тоді забери в мене одну, в мене буде з татом по три. Правильно?
Угу.
А як так? А хто ж буде рис?
Не знаю. Анге, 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 Ангеліна.
Так.
Всей. Дай мені одну сосисочку.
То тоді комусь не хватить. Ти будеш їсти сосісочку в себе в бургері.
Добре. А я що?
Ой, в тебе якийсь тяжкенький. У мене теж, ну, в тебе тяжкіший чогось.
Кусок.
О.
В тебе. Так, тепер татові.
Да, татові.
Беремо булочку. Першими.
Йому не надо кепоча. Ма він не любить кепоча.
Любить, любить, в бургерах любить.
Кепоч любить. Кепоч любить. Кепоч любить, тато. А кепоч любить, тато.
Да.
Кепоч любить, тато.
Да.
Як мені надо любовь. Мам, тато їсть у нас.
Тоже їсть майонез.
Сою?
Я солю, да.
Мам, сой. Сою.
Солю і перчу.
Сою.
Солю сількою. Сіль.
Пси.
Сіль.
Пси. Апчик.
Левіна, а ну заспівай ото. Точка, точка.
Два кусочка. А байотик, йотик. Йотик, йотик. Йотик. Ой. Ой, мам, я падаю.
Не можна.
Мама, спасай.
Падати не можна.
Мама, спасай.
Чого тебе спасати?
Я падаю.
М?
Так. Ось там стільки моркви.
Морки? Мама, я не люблю коти морки.
Чого?
Не просто я не можу. Не мені
Що що? А, хорошо. Все, Рось, значить прибирай кетчуп, майонез, все, що вже стало.
Не сітанку.
Не потрібно.
Да, не потрібно, забирай.
Не сітанку я. Я моя сітанка.
Я зараз подивлюсь, чи там твій бургер остигне.
Не сітанку. Що ми які сітанки ми зробили?
Да.
Так.
Тупила, ну. Тупила, ну.
Ну, то що?
Ось так пройшов наш майже вечір, діти готували з задоволенням, Ростислав всі свої кулінарні вміння втілив в життя. Це він сам придумав, сам задумав, йшов зі школи, прикупив ось ці булочки для бургерів, ну а я збігала про, по все інше, хоча в нас ковбаса була. Я збігала по сир, там мені ще там потрібно було в садочок дещо зробити, ксерокси, тому я і збігала по сир, а діти з задоволенням приготували. І Ангелінка, як бачите, теж брала участь в цьому, підтримувала Ростислава <laughs> і морально, і фізично. І взагалі вони люблять так проводити вечір, щоб робити щось разом, або ми дивимося якогось мультфільму, або ми граємо якусь гру. Але не завжди в нас виходить прям так приділити цілий вечір, бо буває, що ми або чимось зайняті, або кудись поспішаємо. Але все вийшло дуже смачно. Головне, що з душею, все смачно, все апетитно. Ось така була у нас дуже, <laughs> дуже цікава вечеря. Ще розрізали ось того кавуна з села, дуже класний, і повечеряли ще кавуном. Дякую вам за увагу та за вашу підтримку.